Ти є те, що проявляє весь цей світ. Без тебе цього світу немає. Як би тебе не затягувало в якусь проблему, в якісь новини, в якісь страждання, в якісь ситуації, де ти не маєш якби сили це змінити, я тобі як дзеркало кажу, що ти все це створюєш. І тільки в тобі є сила все це змінити. Твоя сила – це сила буквально Творця, це сила буквально всього Всесвіту, це сила Бога, і вона в тебе. І ця сила знаходиться в тебе, отут, у серці. Твоє серце, воно має силу створювати світи, воно має силу змінювати світи, воно має силу змінювати все навколо, змінювати парадигми, змінювати всесвіти, змінювати людей, змінювати взагалі те, як можливо або неможливо.